Напружене кримінальне становище в місті породжує нові злочини. Заради бажання знайти гроші, щоб випити, мешканець міста днями ледь не вбив пенсіонера, розповідає поліція.
26 квітня 2016 року приблизно 11 годині до чергової частини Жовтоводського міського відділу поліції надійшло повідомлення від громадянки невідомої про те, що по вулиці Першотравневій в будинок, в під'їзд зайшли двоє невідомих і зайшли до її сусіда. Виїздом СОГ, коли виїхали, на місце пригоди було направлено слідчо-оперативну групу, де вияснило, встановлено, що за допомогою палиці невідомий, малознайомий чоловік, громадяна, який там мешкає, громадян був 37-го року народження, пенсіонер, за допомогою палиці, в результаті чого вдарили по голові і забрав телевізор. В ході проведення оперативно-розшукових заходів на місце пригоди були ще орієнтовані склад батальйону Дніпро-1, особовий склад, і спільно з ними виїхали карний розшук, і спільно з ними встановлений громадянин, який скоїв даний злочин. Дану кваліфікацію наразі зараз встановлює слідчі відділення. Ну, я думаю, буде або грабіж, або розбійний напад. Встановлено спільно з батальйоном Дніпро-1, даний громадянин, який це скоїв, вже встиг продати телевізор. Телевізор марки Лібертон плазміний. Спільно з батальйоном Дніпро-1 ми даний телевізор знайшли, вилучили. Злочинець знаходиться зараз в нас. З ним буде проводитися слідча дія і будемо обирати запобіжний захід тримання під вартою.
А що з цим пенсіонером постраждалим? Він живий?
Пенсіонер живий, його доставили до медико-санітарної частини номер 9, де йому оказують першу допомогу. Там, наскільки я знаю, у нього була січена рана голови і, ну, зашивали йому голову. Ну, там залишився, можливо, буде госпіталізований. Злочинець, мешканець нашого міста, зловживає спиртними напоями по-нашому. Зараз збираємо його характеристичні дані.
Він не притягувався раніше?
Раніше не притягувався, наскільки я знаю. Ну, хочу ще виразити благодарність і за допомогу батальйону Дніпро-1, який совмісно з ними ми виїжджали туди, і вони, ну, нам оказували допомогу в затримці даного злочинця, ну і пошук.
Окрім того, не припиняються і пограбування, які вже стали найпоширенішими злочинами в нашому місті.
23 квітня 2016 року до чергової частини надійшло повідомлення о 18 годині 30 хвилин про те, що двоє невідомих Скоїли грабіж мобільного телефону, велосипеду та грошей в сумі 200 гривень. Виїздом на місце пригоди, виїздом СОГ на вулицю Заводська, поблизу магазину «Квадратний метр», слідчою оперативною групою було встановлено, що двоє молодих чоловіків йшли зі сторони вулиці Першотравневої по вулиці Заводській в сторону вулиці Гагаріна. До них один був з молодиків з велосипедом, до них підійшло ззаду двоє невідомих, забрали в одного велосипед, в другого гаманець, з гаманці знаходилось 200 гривень. Потім 24 квітня зранку з діями карного розшуку були встановлені двоє невідомих, які це називати не буду, які це скоїли, вилучили велосипед, надалі проводиться слідство.